Привіт! От дивіться, виглядає система, її ще буде треба доокультурити, буде ще треба вивести дроти на генератор і доробити ті дроти, бо воно так все на соплях, треба буде привести в порядок. Чим вчуся на своїх помилках однозначно. Але у нас стоїть раз, два, три, тридцять кіловат акумулятора. Е, інвертор вже поміняли, поставили п'ятнадцять кіловатну дею трьохфазну. Е, так, що в нас виходить по автоматах? По автоматах у нас стоїть два поля по сонцю і стоїть в нас вхідний автомат. У нас стоїть тридцять два це тридцять два і вихідний це тридцять два. Е, трьохпозиційний автомат. Чому я вибираю іменно трьохпозиційний, не вибираю А В Р? А В Р – це найсаме худше рішення, яке може бути, по тій причині, що коли у вас, наприклад, система повністю працює класно, все окей, все добре, стається така ситуація, що коли інвертор ламається, чи щось аварійна ситуація стає, ви не будете знати, бо АВР переключить. У вас вже буде тут пожар, було горіло, ви не будете знали, бо у вас в хаті світло є. А в разі чого у вас там сталася аварія, ну, я не думаю, що люди без руки і вони не зможуть прийти, переключити образно на, е, назад на мережу і подивитися, визвати майстра, сказати, що така-така ситуація. Чому поставили тридцять, п'ятнадцять кіловатну дею? Е, у нас трьохфазно по тій причині, що в нас є електрокотел, який має дев'ять кіловат, трьохфазний, отакий вон, для того, щоб підтримувати систему осінь, весна. Воно буде їм компенсувати, вони вирішили його поставити. Рішення власника, е, тому що село ви самі знаєте, але ще до того стоять твердопаливний котел і стоїть шахта, яка їм воно закачує, наприклад, то. І зразу стоїть акумулятор тепла. От так воно все виглядає. Так що таке технічне спеціальне приміщення зробили для того, щоб воно все було автономне. Кожен рішає по-своєму, але власник рішив так. На даний момент я прийшов переставити, бо у нас зараз є генерація не дуже і мами, пішли, поставили для того, щоб в нас е, зарядка йшла з першої по п'яту годину, заряджав акумулятор. Бо у нас акумулятор заряджений, генератор, звісно, я активував. І це все зараз на даний момент отак і працює. Це все, що треба буде гарно це все доробити. Це все зробили так, аби зараз запустити, бо світла виключають, включають. Але те в майбутньому я хочу все удосконалити і гарно так зробити, щоб воно все красиво було. Як то кажуть, вчитися на своїх помилках. Так що дякую всім, пока, до нових зустрічей.